Морські піхотинці оприлюднили кадри звільнення селища Урожайне, що в Донецькій області. Нагадую, учора про звільнення населеного пункту повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Далі перемога! Слава Україні! Героям слава!
Росіяни обстріляли Межівську громаду, що на Синельниківщині. Внаслідок удару загинув 18-річний хлопець. Ще четверо людей постраждали. Серед них дитина. Дівчинці лише 2 роки. У регіоні досі горить сільгосппідприємство. Вогонь охопив понад 400 квадратних метрів. О 16-й годині окупанти завдали ударів по населених пунктах Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. На цю хвилину інформації про постраждалих не надходило. За інформацією ОВА, є загорання приватних та дачних будинків. По обіді обстрілів зазнала і Херсонщина. Ворог з артилерії обстріляв село у Бериславському районі. Загинув місцевий житель, який у момент обстрілу перебував на вулиці. Також вранці окупанти атакували обласний центр та населені пункти області. Щонайменше троє цивільних отримали поранення.